Привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати пряники на сметані.
Для цього нам потрібно сметана двісті грам, масло сто грам, цукор сто п'ятдесят грам, яйце три штуки, сода пів чайної ложки, ванільний цукор десять грам та мука три з половиною стакана. М'яке масло, яйце, цукор, ванільний цукор, сода, сметана. Все перемішуємо ретельно. Додаємо муку та замішуємо тісто. Розкатуємо тісто товщиною пів сантиметра. Вирізуємо фігурки, викладаємо на деко та ставимо у розігріту до ста дев'яноста градусів духовку на двадцять хвилин до золотистого кольору.
Ось які вийшли пряники. Смачного!